Від початку року в Україні припинилася видача державних актів на землю. Про це нагадали в обласному держземагентстві. Їх замінили свідоцтва про право власності на нерухоме майно, які видаються органами держреєстрації прав. Ці ж установи проводитимуть так звану первинну реєстрацію на землю чи будинки. В свою чергу нотаріусами здійснюватиметься фіксування зміни володіння. Це може бути купівля чи продаж нерухомості та інші процедури. Водночас у Держземагентстві нагадали, уся документація щодо початкового права власності буде вироблятися саме у них.
Для того, щоб Укрдержреєстр видав вам свідоцтво, ви повинні пройти всю процедуру виготовлення проектної документації, і наша структура для Укрдержреєстру подає в електронному вигляді фактично весь пакет документів. Вони тільки роздруковують свідоцтво.
Щодо державних актів, то вони будуть чинними необмежений час аж до моменту будь-яких нотаріальних дій. До речі, від початку року нову процедуру пройшли вже 5,5 тисяч прикарпатців. Також в установі підбили перші підсумки роботи публічної кадастрової карти. Нагадаємо, вже третій місяць інформацію про земельні ділянки можна отримати в онлайн-режимі на офіційному сайті Держземагентства. Сервіс, кажуть фахівці, відкрив чимало неточностей у співвідношенні паперових та фактичних меж ділянок.
Земельні ділянки, які виготовлялися різними проектними організаціями, вони виготовлялися і заносилися в цю національну кадастрову систему. Є невідповідність їх в розміщенні на карті. Тобто є навіть такі моменти, що ці ділянки вони падали за межі області і навіть за межі держави.
Усі ці неточності, кажуть в обласному держземагентстві, вже взяли в опрацювання і найближчим часом дані про кордони земельних ділянок уточнять.